У чому плюси вакуумної кавітації? Це метод апаратної косметології, спрямований на зменшення жирової клітини та корекції самого тіла. Кавітація дозволяє позбутися жирових відкладень без хірургічного втручання, розщеплює жирові клітини, ультразвук робить процедуру з вакуумом менш травматичною. Загалом ця процедура чи будь-яка інша процедура на зменшення об'ємів тіла може викликати якісь дискомфортні відчуття, але вакуумна кавітація цього не робить. Зменшуються об'єми таких ділянок, як живіт, стегна та загалом по всьому тілу. Після вакуумної кавітації можна одразу повернутися до нормального життя, адже не потребується часу для самого відновлення. Завдяки цьому метод кавітації є дуже популярним методом для людей, які бажають зменшити об'єми без хірургічного втручання та з комфортом. В асортименті RINARKH є вакуумна кавітація в багатофункціональному обладнанні RINARKH Muse Shape Pro, але тут не тільки вакуумна кавітація, тут іще можна проводити процедуру вакуумного та РФ-моделювання самого тіла, що підвищує результативність не тільки самої вакуумної кавітації, а загалом дренажу по всьому тілу і досягаються неймовірні результати.